Нещодавно завершилася прес-конференція Дональда Трампа. Він, зокрема, говорив і про те, як вони поспілкувалися з президентом України Володимиром Зеленським, а той, в свою чергу, назвав зустріч тривалою та змістовною. У своєму телеграм-каналі президент України написав, цитую, «Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру». Кінець цитати. Зустріч між президентами відбулася за зачиненими дверима і тривала майже годину, повідомили кореспонденти Суспільного. Розмову прокоментував і сам Дональд Трамп під час прес-конференції після того.
Отже, ми готуємо заяви за підсумками зустрічі Зеленського і Трампом. Почуємо, зокрема, американського президента наживо, але трошки згодом.
Ну і зараз почнемо обговорювати цей день е, саміту НАТО в Гаазі. Не тільки зустрічі між лідерами відбувалися, було зроблено багато різних заяв. І долучаємо до нашого ефіру Олега Шамшура, надзвичайного і повноважного посла України в США у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках, і надзвичайного і повноважного посла України у Франції в дві тисячі чотирнадцятому - двадцятому роках. І також до нас доєднується політолог Володимир Фесенко. Вітаємо вас!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну от ми зараз фактично послухали Дональда Трампа, його заяву, він багато говорив про ситуацію в Ірані, але також запитували його про зустріч з Володимиром Зеленським. Запитували також, Трамп, до речі, назвав війну в Україні дуже складною. Коли його запитали, чому ж він не зміг її завершити спочатку за двадцять чотири години, як обіцяв, а потім за п'ять місяців, коли він є президентом. І е, коли Трампа запитували, чи будуть давати гроші Україні і чи будуть надавати ракети, це було запитання від української журналістки, е, Трамп відповів, що подивиться, але буде намагатися. Е, пане Олеже, давайте з вас почнемо. Як е, оці заяви, про що вони свідчать, на вашу думку?
Ну, вони свідчать про те, що як би нам не хотілося кардинальної зміни якоїсь або помітної зміни у політиці Трампа немає. До речі, про ем, допомогу Україні він сказав, просто подивимось і не взяв на себе ніяких зобов'язань.
Так.
Дуже показово, як він потрактував зустріч, що він просто хотів з'ясувати, яка ситуація. Він також, ну, в принципі, да,
Як справи у Зеленського? Це, це майже дослівно я перекладаю.
було приємно, що він відзначив хоробрість українців, які там гинуть, борються. Разом з тим, для нас що суттєво? Це для нас суттєво надання американської зброї. Ну, вже зрозуміло, що не надання, а закупівля. Тут ми отримали, подивимось. Було сказано Зеленським про те, що обговорили питання припинення вогню. Трамп це не підтвердив.
Це також треба мати на увазі. В документах, ну, начебто, є визнання, що Росія становить таку довгострокову загрозу для НАТО. Разом з тим, Трамп відмовився охарактеризувати ем, Путіна як, ну, суперника, як ворога. Тобто його ставлення до Путіна, як на мене, не змінилось, ну, хоча і було оце заявлено, і ми бачили це раніше, роздратування з приводу того, що він, він не, скажімо, пристає на пропозиції Трампа, ну, скажімо так, без усіляких умов.
Пане Олеже, якщо ви не проти... Так. Пане Олеже, просто у нас вже готовий синхрон Трампа. Ми хочемо показати нашим глядачам, щоб вони почули, що він говорив.
Ну, звичайно, це краще.
Будь ласка, і продовжимо розмову.
Meeting with uh,
В мене була чудова зустріч із Зеленським.
Я ніколи не вживаю.
Він сміливо бореться в цій битві.
he's, he's fighting a brave battle. It's a tough battle.
Це жорстка битва. Володимир Путін дійсно повинен припинити цю війну.
Vladimir Putin really has to end that war. People are dying at levels that people haven't seen before because it's more difficult than people would have any idea.
Люди помирають в такій кількості, якої раніше не бачили. Ця війна більш складна, ніж люди думають. Володимир Путін відчуває складнощі.
Uh, Vladimir Putin has been more difficult.
Відверто кажучи, я мав складнощі із Зеленським. Ви, можливо, читали про це.
Frankly, I had some problems with Zelensky. You may have read about him.
Ця війна складніша за інші.
Пане Володимире, тепер до вас питання. Ну, от ці заяви Трампа, чи свідчать вони про те, що він займеться врегулюванням конфлікту, війни в Україні, чи все ж таки буде дистанціюватися? От ваша думка.
Ні, ну я не думаю, що він буде дистанціюватись, але а, і те, що а, от а, була інформація ще до зустрічі з Зеленським а, вчора, коли він зустрічався з іншими західними лідерами, він казав про те, що нам треба зайнятися Україною. А, і тут, знаєте, воно так звучало, ну, за повідомленнями, звичайно, це була така розмова неофіційна, що Трамп не відходить. Він розуміє значущість цієї проблеми, її гостроту, необхідність її вирішення. Я думаю, що е, е, певна додаткова мотивація після того, як йому вдалося, ну, на даний момент це сприймається як позитивний результат, е, вплинути на припинення активних бойових дій між Ізраїлем і Іраном. Ну, можливо, хист до миротворчества, миротворчості знов у нього з'явився. Він, до речі, сказав те, що він сприяв залагодженню вже чотирьох конфліктів. Цікаво, <laughs> які самі конфлікти він має на увазі, ну, крім от війни між Ізраїлем і Іраном. Але я думаю, що дистанціювання не буде. Але от в чому проблему я бачу? В тому, що е, нема зараз рецепту Трампа і його адміністрації, як завершити війну між Росією і Україною. Оце відчувається. Саме тому він, не, знаєте, от незвично для себе, він уникає оптимістичних оцінок, він не обіцяє, от те, що він сказав. Я думаю, що питання про переговори, про те, як припинити війну, Зеленський піднімав. Але Трамп не хоче брати на себе відповідальність, не хоче давати жодних обіцянок про двадцять чотири години, про два тижні і так далі. Тому що у нього нема рецепту на сьогодні, як припинити цю війну.
Так, він, до речі, сказав, війна в Україні складніша, ніж будь-хто може уявити.
Да.
Саме так, да, да.
Коли його спитали, так.
Да, да. Так що, і я, ви знаєте, в чому бачу позитив? От пан Олег згадував про спільний документ саміту. Е, от дуже важливо, і я вважаю це позитив, те, що американці не заблокували е, от тезу про Росію, про визначення Росії як головного суперника, а саме тому і треба збільшувати оборонні витрати країн НАТО, ну і тезу про підтримку України. Тому що могли, як і на Великій Сімці, могли просто сказати: ні, ми проти цього, проти якихось там негативних оцінок Росії. І те, що цього не відбулося, ну теж вже певний хоча б і відносний позитив.
Угу.
І, а, ну, а по Трампу поки зарано робити висновки. Добре, що він позитивно оцінює сам факт цієї зустрічі. І якщо у Трампу щось не подобається, щось всупереч його думкам, ну ми б це відразу відчули, відразу почули.
Ну, та, ми, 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 вже, ми вже це побачили, це точно. До речі, з'явилось перше фото зустрічі офіційне Трампа і Зеленського.
Да.
Зараз ми зможемо і побачити цю фотографію. Пане Олеже, а в мене до вас запитання от щодо того, як і український лідер, і американський говорять про цю зустріч. От я відкрила, наприклад, телеграм-канал Зеленського. Ну, це, ну, як на мене, досить лаконічне повідомлення, такі загальні фрази говорили про те, як досягти припинення вогню, справжнього миру, як захистити наших людей. Трамп теж, коли його питали про Україну, якось так, ну, на мою думку, з'їжджав з теми, переходив і на Іран, і на африканські, здається, навіть там країни. Але конкретики не було ні у Зеленського, ні у Трампа. Чому?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що треба уважно ще раз проаналізувати те, що сказано Трампом. І знову ж таки, знаючи Трампа, подивимося, що він буде говорити завтра і післязавтра. І тому я застеріг би навіть від таких обережно, е, ну, скажімо, обережно позитивних оцінок, тим більше немає підстави нам впадати в якусь, в якісь не те, що ейфорію, в якийсь оптимізм. Я вже сказав, про, от якщо подивитись на це, як, на те, як інтерпретує е, зустріч Зеленський і Трамп, тут ми зразу бачимо різницю. Тобто е, Зеленський був дійсно, його заява була лаконічна, в принципі, він сказав деталі пізніше, але він там озвучив, скажімо, ключове питання припинення вогню.
Угу.
Трамп це не підтвердив раз. Два, коли його спитали про за двадцять чотири години, він зразу з'їхав з теми і почав перераховувати ті конфлікти, які він начебто або е, сприяв завершенню їх, або ось-ось буде досягнуто якоїсь е, домовленості, що знову ж таки треба ще побачити в тому числі і питання е, з Іраном. І от головне, що якщо от, от зараз ключове питання наших відносин – це придбання американської зброї, американського військового обладнання. І в обох випадках він з'їхав з теми. Тобто він сказав, подивимось щодо продовження е, постачання військової техніки, хоча Хегсет перед цим сказав, що цього не буде, буде зменшено.
Пане Олеже, а я пропоную прямо послухати пряму мову, що сказав Трамп.
Зачекайте, і зачекайте, дайте я закінчу.
Так, закінчуйте, будь ласка.
І друге питання, коли було сказано про патріота, він начебто так симпатично поставився до журналістки, але разом з тим сказав, що ми будемо шукати, тобто дав таке, таку відповідь, яка ні до чого не зобов'язана.
От ми цю відповідь можемо послухати зараз. Трамп далі.
Чудово.
They do want to have the anti-missile missiles,
Вони хочуть мати ракети для П П О, «Петріоти».
the Patriots.
Ми подивимось, чи маємо їх у доступі.
Uh, we're gonna see
Їх важко дістати, вони нам теж потрібні. Ми постачаємо їх до Ізраїлю, і вони дуже ефективні.
they're very hard supply to Israel,
На сто відсотків ефективні, в це важко повірити.
effective, a hundred percent effective.
Пане Олеже, таке питання. Да, Трамп сказав, вони нам теж потрібні. А на що потрібні, якщо ніби завершив вже Трамп війну між Ізраїлем і Іраном, якщо йому вірити, то де тут логіка?
Це треба спитати у Трампа, це питання, він так, можна собі уявити, що це прямо зараз, от, або вчора він тільки про це дізнався, в той час, як перемовини з цього питання йдуть вже певний час. І це якраз свідчить, як на мене зараз, про все ще неготовність Сполучених Штатів навіть продати патріоти або інші види озброєнь. І це погано. Це не значить, що не треба продовжувати довбати цю скалу і спілкуватися з американцями, і говорити європейцям, щоб вони замість всяких коаліцій давали гроші для закупівлі американської зброї. Але от зараз, в принципі, нічого радикально нового для себе, крім того, що тон був більш симпатичний, я від Трампа не почув.
Ну от єдине, що все це відбувалося під час саміту НАТО, і країни НАТО сьогодні знов погодилися допомагати Україні в якості частини цих оборонних витрат, які, знову ж таки, нагадаю, зросли до п'яти відсотків. Пане Володимире, як вважаєте, це більше, ніж декларація? Чи все ж таки не факт, що допомога Україні зросте від НАТО?
Розумієте, ну, про допомогу, про її зростання сказав Марк Рютте. Я згоден з паном Олегом, що в надмірну ейфорію впадати не можна, безумовно. І з Трампом все може помінятися після чергової розмови Трампа з Путіном. І оце, на жаль, чинник впливу негативний. Але щодо сьогоднішніх рішень, дивіться, ну, це майже максимум, практично максимум того, що зараз можливо. Я вже сказав, що могло, американці могли заблокувати і згадку про Україну, і е, визначення Росії як головної, головної загрози для НАТО. Все вони могли заблокувати, як вони блокували такі оцінки на рівні Великої Сімки.
Цього не відбулося. Все ж таки вдалося знайти такий компроміс, який відповідає нашим інтересам. Щодо допомоги, розумієте, тут важливо, що це зафіксовано як принцип. Те, що допомога, воєнна допомога Україні буде зараховуватись як оборонні витрати країн НАТО.
Так, так.
Це дає, скажімо так, можливість нам, ну, це буде додатковим мотивом для окремих країн все ж таки продовжувати допомогу Україні і іноді, можливо, і збільшувати, якщо буде для цього можливість, тому що не вистачає просто зброї в арсеналах і боєприпасів в багатьох країн, тому що вони все, що можливо, віддали, а нову зброю треба ще виготовляти. І важливо сам принцип, те, що оборонні що допомога Україні визнається як частина безпекової оборонної політики НАТО. За нинішніх часів, за Трампа, за нинішню ситуацію всередині НАТО, ну це вже, скажімо так, серйозне досягнення. Могло бути просто відсутність якихось оцінок по відношенню до України.
Дякуємо дуже. У нас були дипломат, надзвичайний повноважний посол Олег Шамшур і політолог Володимир Фесенко.